Друзі, чи небезпечні навчання російсько-білоруських військ на кордонах з Україною, які триватимуть з восьмого по чотирнадцяте вересня? Навчання почалися, але кількість військ, які беруть участь в цих навчаннях, не дотягують, практично не перевалюють восьми тисяч військових. Ледь-ледь там, трошки. Ударні кулаки не сформовані. Ці навчання не можуть перейти в режим наступу на наші території. Поясню чому. По-перше, з квітня місяця Збройні Сили України готуються до можливого відкриття другого фронту на заході України та на півночі України. Відповідно, сил оборони наших достатньо і навіть більше, ніж російсько-білоруських військ, які зараз беруть участь у навчаннях. Всі сили оборони готові до будь-яких сценаріїв і готові дати швидку і рішучу відповідь. Відповідно, загрози вторгнення, це буде, воно погано закінчиться для росіяно-білорусів. Тому е, це практично нереально. Ось. Єдине, що може бути, це одиничні випадки провокацій, в найгіршому випадку, е, з обстрілами. Але і на це Збройні Сили України готові відповісти. І відповідь, певна, вже дається. Е, проводяться навчання у Волинській, Житомирській, Рівненській областях, навчання Нацгвардії, сил Т Р О, навчання наших військових, і вони тривають просто зараз. Е, тому Збройні Сили України готові до будь-яких сценаріїв. Не переймайтесь. Все буде добре і все буде Україна. Зараз ще росіяни і білоруси навряд чи підуть в наступ. Слава Україні!